Доброго дня. Е, Станом на двадцять друге листопада дві тисячі двадцять третього року я проходив оце ось кордон Німецьке Ужгород в десятій годині по нашому часу. То кордон розблокований. Е, Блокували його вчора, тобто двадцять першого листопада. Акція була до дванадцятої ночі, а потім, ну, він був розблокований. І ось це я проходив і перепитував митників, і вони казали, що буде страйк з першого грудня. А зараз ніби не має він блокуватися, цей кордон. Так що можете їхати. Ну, колейка, конечно, більша, ніж була в понеділок, вівторок. І машини, казали, зупиняють десь там перед Михайловіце селом. А далі, ну, якби поліція партіями пропускає їх, заводить на границю, ну, щоб не, не скупчувати, бо там якби виходить е, досить вузька дорога. Так що туди можна їхати, цей пункт поки що прохідний.